Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і я з вами, і в темряві, і ви це бачите, і нічого з цим здіяти не можна. А можна, безперечно, казати, що українська влада продає енергетику Румунію, я про це вже чув, тому нема світла. От. Можна говорити, чому не відремонтували. Ну, можна дуже багато чого говорити, тільки головне не згадувати, що це Путін стріляє. Оце такий важливий момент. От, це, значить, українці по собі стріляють. Ну, Бог з ним. Таких специфічних новин нема, окрім того, що ну, черговий раз стріляли і досить кудись втрапили, безперечно, і тому світла немає, і такі екстремальні відключення йдуть і так далі. Ну, Трамп сказав, що Зеленський не читав, значить, у нього зараз такий напад антизеленьківський, а до того був напад антипутінський, а до того знову антизеленький. Ну, коротше, Трамп є Трамп. Ну і в продовження теми, яку ми колись обговорювали, мені здається, вона цікава і будемо обговорювати надалі. Мені особисто дуже сподобалося спілкування. Якісь люди, мабуть, розумні, принаймні більшість точно була розумна, написали мені запитання. І я буду відповідати, і на цьому тижні також. Але в продовження, пам'ятаєте, я розповідав, що от єдиний спосіб нормальний, цивілізований, якимось чином з'ясовувати стосунки між політиками і політиками, людьми і політиками, політиками і просто людьми і так далі, це суд. І для цього треба, щоб була до цього суду довіра. А якщо довіри нема, то, безперечно, то і судитись все одно всі ніхто не повірить, якщо навіть суд буде найкласнішим і скаже, що отут наклеп, а отут наклеп, а отут погано, а отут неправда, а отут брехня, ну і так далі, і тому подібне. Ну і тут якраз вийшла новина, з Німеччини вона прийшла, канцлер Мерц, німецький канцлер, тобто перша особа фактично в Німеччині, вона в Німеччині є компанії, приватні компанії, які досліджують, що хто про кого говорить. Ну, мабуть, у них є якась комп'ютерна схема, система, і вони дивляться, хто що пише. І от вони на замовлення, за гроші, вони це дослідження проводять. І потім вони ж подають до суду. Вони консультуються з тим, хто ображеним себе вважає, хто вважає, що на нього наклеп був. І вони з ним кажуть, а хочете ви, ми зробимо отак вам.
От. І канцлер Мерц сказав: я хочу, щоб ви мені так зробили. І умовою, якщо ви будете це робити, половину грошей, які будуть стягнуті з брехунів і наклепників, ви можете забирати собі, а другу половину ви будете віддавати мені. І я ці гроші буду передавати він, ну, вони всі депутати Бундестагу, і, безперечно, у них є округ, де вони, значить, балотуються, виграють або програють. Ну, от в даному випадку виграв Мерц і став депутатом, а потім став канцлером. І я буду віддавати цьому округу і гроші. І вони знайшли 170 якщо брехня, брехнів, брехень, ну, коротше, наклепів. І вони, значить, це знайшли і подали в суди в різноманітні. І багато-багато-багато виграли. Ну, там був фашист, там був алкоголік. А як суд працює? Дуже просто. Ти член фашистської партії, чи ти член якоїсь організації таємної, чи напівтаємної. Є докази, що ти фашист. Чи є докази, що ти алкоголік? Чи є докази, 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 докази. І в результаті оцих 170 подань було зроблено і виграні якісь великі, ну, достатньо великі гроші. І вони, значить, от до половини грошей компанія забрала собі та, яка досліджувала, хто що каже про Мерца. А другу половину віддали цьому Мерцу, канцлеру, а канцлер віддав там, де, значить, він балотувався. І вони прекрасно тепер живуть всі. І я подумав, що от було би прекрасно, якби в Україні так само було. Було би просто чудово. Але у нас нема довіри до суддів. До судів, до суддів і так далі, і так далі, і так далі. І тому все це, те, що працює в цивілізованому світі, в Україні запрацювати не може. Тоді би там Єрмак, якого там якось оскорбілі, подав би в суд, а той, хто оскорбів би, бо сказав, а у мене є докази, тоді Єрмак би програв суд, ну і ми би всі про це знали, і знали, що він брехун, або той, хто бреше. Це я просто з нещодавних таких гучних скандалів, там той же, як його, Міндіч, про якого кажуть, що він крав, ну, подає в суд і каже, я не крав, от у вас нема доказів. А вони кажуть, а у нас є докази, а от подивіться, а суддя каже, а да, а Міндіч хабарник, а все. І так далі, і тому подібне. Зараз депутатка Скороход там якось іде по якійсь справі. Ну, коротше, багато цікавого є в цьому сенсі.
Так що це роки і роки, це треба. Знаєте, спочатку, навіть якщо судді будуть правильно судити, якщо навіть будуть докази, доказова база і так далі, все одно звичка недовіри буде залишатися. Так що не в той момент, коли судді стануть прекрасними, ми отримаємо довіру до цих суддів. А тільки тоді, коли ми повіримо, і буде один процес, другий процес, третій процес, четвертий процес, п'ятий процес. І потім скажуть: слухайте, процес іде правильно, доказова база є одних, доказова є у інших, сильніша доказова база у тих, і тому вони виграють суди, а слабша у тих. І тоді воно все почне розвиватися в нормальний спосіб. Ну і друге, це про слова. Про слова і про конотації. Ми це вже говорили колись. Оборудка англійською мовою deal, да, і Трамп дуже хоче deal. І deal має таку нейтральну конотацію, ну, тобто як це сприймається, не так, як це по суті. А оборудка в українській мові має таку негативну конотацію. Тобто так ти дивишся, думаєш, що це щось таке не дуже правильне, не дуже хороше. Хоча це прямий переклад, і нічого ти з цим не... Сделка теж так смердить трошечки, мені здається. От. Хоча сделка сделали, ми два контрагенти сделали щось. Ну окей. І це от є якби суспільна конотація, коли суспільство сприймає або не сприймає. Ну, наприклад, ніде, в жодній країні світу не написано, що офшори – це погано. Ти просто хочеш сховати гроші. Як кожен, хто зараз дивиться, хоче сховати гроші. Я точно знаю, що до кожного з вас підійди і скажи, а скільки у тебе грошей, а за які гроші ти купив це, а за які гроші ти купив це, які гроші це. Що? Не твоє собаче діло, скажуть мені, і будуть праві. Тому люди придумали оці офшори і туди складають гроші. У українських варіантів, якщо Пупкін має гроші в офшорах, він майже злочинець. Це нікуди не дінешся. Так само є негативна конотація, і треба завжди пильніше писати і пильніше читати. Я маю на увазі от наступне: київський режим. В принципі, будь-яка влада є режим. Демократична, найдемократичніша режим. Найтоталітарніша режим. Тобто, з точки зору слова, з точки зору якби Використання цього слова нічого надзвичайного нема. Київський режим абсолютно нормально. Але у людей, у українців, я думаю, у росіян, я думаю, у білорусів, я думаю, у пострадянський простір, в принципі, це словосполучення режим московський, київський, грузинський, молдовський, незважаючи, білоруський. Це абсолютно різні режими. І Молдова – це демократична країна, там проходять вибори, вони чесні, і на них дивляться і спостерігачі, і все нормально. Так само, як і Україна. А про Білорусь ми так не можемо сказати, про Росію ми так не можемо сказати, останнім часом про Грузію теж не можемо. Ну, коротше, але і те, і те, і те режим. Але режим – це щось негативне. І коли хтось використовує словосполучення київський режим, довіри до таких людей. Тобто тобі збрехати можна один раз, може на мізерній якійсь історії. Але ми потім не будемо вірити про все, що ти говориш. І от останнім часом я помітив, російські ліберали, персонаж один і одна компанія, називається компанія телеканал «Дождь», така ніби дуже демократична, дуже ліберальна, дуже антипутінська і так далі. Одне іншому не заважає. До речі, можна бути антипутінцем і говорити дуже багато, ну, просто брехні абсолютно. От, значить, і така як Катерина Шульман, вона персона. І на телеканалі «Дождь», і персона Шульман, до речі, яка говорить, коли вона говорить про Росію, вона говорить досить часто розумні речі. Вона, очевидно, є фахівчиня, вона там розуміє, що там в них відбувається, законодавство, не законодавство. Я інколи слухаю, але тепер буду більш обережно слухати, тому що вона використала київський режим. Очевидно, як політологиня, політологеса, вона розуміла, що оце словосполучення, воно несе на собі якесь негативне нашарування. І вона його використовує. І я розумію, що, значить, вона хоче, тому що так само говорять і про путінські люди. Питання, чим ти відрізняєшся, якщо і ті кажуть київський режим, і ти кажеш, може, більш спокійно, київський режим. Так само, як і телеканал «Дождь». Там теж деякі ведучі кажуть київський режим. І формально нема до чого пристібатися, як би сказати так грубо. Але присмак залишається. А присмак дуже часто відіграє дуже важливу роль, важливішу, ніж сам сенс. Тому от така у мене сьогодні до вас є таке звернення. Бажаю всім світлого вечора, бажаю всім тихої ночі. Прощаюся, з вами був Микола Вересень. Bye-bye.